Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Кортеж Герасимова вдруге за місяць закидали коктейлями Молотова. Кортеж змінив маршрут, охорона прийняла бій, наразі подробиці не розголошуються. Надіємось, партизанам вдалося здійснити задумане одразу після промови двійника Путіна. Патрушев вилетів на переговори в С Ш А. Кремль на грані внутрішньої війни після смерті Путіна та можливої смерті Герасимова. Війна Шойгу і Патрушева розгорається із новою силою. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, що генерал Герасимов перед смертю двічі намагався зв'язатись з генералом Залужним. Він отримував відмову. Наш генерал Залужний зазначав, що з окупантами немає про що говорити, поки чобіт солдата не перекриє кисень останньому ворогу на нашій території. За даними телеграм-каналів, тоді Герасимов звернувся до нашого генерала через посередників з проханням про здачу та погрозами. На що отримав відповідь: «Я в Києві, прийди і спробуй виконати ці погрози сам». Герасимов був у люті, навіть приїздив в Україну, втім отримавши поранення під Ізюмом. Більше сюди ні ногою, все, що показують опісля, пропагандистська пелена. А от Залужний був напередку постійно і в якості посла також. Останній виїзд Герасимова до Криму закінчився для нього фатально. Пишуть, що нібито Герасимов загинув в Криму. Під час ударів по поки що окупованому Р Ф Криму порушується система управління противника. Завдяки зниженню потенціалу ворожої системи управління знижується ефективність ведення бойових дій, розповів колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Ігор Романенко в ефірі каналу Фрідом. Удари завдавалися в районі Євпаторії, Бельбеку, це поруч з Севастополем, і командний пункт Юхаріна Балка атакований РЕД. Відомо ще зі старих радянських часів, і удар швидше за все був точним, оскільки потім приділяли багато уваги тому, щоб вивозити все, що залишилося, поділився офіцер. По Криму сімнадцятого жовтня завдано удару дронами і ракетами, посіпаки російських окупантів нили, що відбивали наймасовішу атаку за останній час. Українська сторона повідомила, що на півострові уражено ворожі склади боєприпасів і успішно завдано удару по командному пункту загарбників. У мережі з'явилася інформація, що в результаті атаки нібито ліквідовано начальника Генштабу Збройних сил Р Ф генерала Валерія Герасимова, керівник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов ці поки відомості не підтвердив. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.